Магічні вітання, друзі! Сьогодні ми створимо не просто свічку, а справжній ключ до нових можливостей. І допоможуть нам у цьому двоє давніх друзів – це Юпітер і Меркурій. Уявіть собі величного Юпітера. Він немов добрий, мудрий король, що сидить на троні серед зірок. Його енергія щедра, він приносить удачу, розширює горизонти та допомагає мріяти сміливо. А поруч із ним непосідючий, спритний Меркурій. Він як хитромудрий посланець, що проникає всюди, відкриває двері і прокладає нові стежки. Юпітер каже: «Я дам тобі силу і велику дорогу, яка веде до успіху». А Меркурій додає: «Я допоможу знайти ключ до цієї дороги». І разом вони творять диво. Саме їхню силу ми вкладемо у свічку, яка допоможе відкрити шляхи до бажаного. І перше, що ми робимо, беремо трави, які відображають енергію цих планет. Для Юпітера це лавр, кориця, гвоздика, червоний сандал. Вони дають силу, достаток і енергію росту. Для Меркурія лаванда, м'ята, чебрець, а вони несуть легкість, швидкість і ясність розуму. Я висипаю ці трави колом на дошці, і це не випадково. Коло символізує гармонію і нескінченний потік енергії. Це наче ворота, через які проходить магія. Детальна методичка з покроковим виготовленням цієї свічки є в моєму Telegram-каналі. Там ви знайдете всі точні розрахунки часу, дні проживання, а також рекомендації щодо роботи з планетами. Тепер я додаю всередину віск. А він ніби розплавлене золото, яке збирає в собі всі ці енергії. Коли він трохи охолоне, починається найцікавіше.
Тепер я додам ефірних олій. Для Меркурія це буде лимон, що робить думки ясними, а шлях світлим. А для Юпітера я додам мускатний горіх. Він приносить удачу. Ось зараз я відчуваю, як аромати кориці і лаванди переплітаються, як енергія і Меркурія, і Юпітера знаходять рівновагу в цьому теплому воску. Я змішую його руками, як тісто, вбираючи в нього всю силу трав. Але будьте готові, що віск, він дуже липне, трохи пачкається, тому це не чиста робота. Бачите, він і розмазується трошки. Тепер я скручую свічку, надаючи їй форму. Робимо таку ліпьошечку, кладемо вже заготовлений гніт вощений та закручуємо. Усвідомити свою силу означає зрозуміти, що ми є відображенням Всесвіту. Людина – це мікрокосм, маленький світ, що повторює структуру великого макрокосму. Усе, що є в нас, є і в планетах. А тепер найцікавіше. Я беру ключ і роблю відбиток на воску. Це символічно. Ми створюємо справжній ключ до нових можливостей. У цей відбиток кладу гвоздику. Вона буде точкою активації енергії.
Ще додаю на свічку аметист та лабрадор кристали. Вони у мене маленького такого розміру. Аметист – це камінь ясності, він розсіює сумніви. А лабрадор – це камінь змін, він відкриває нові шляхи. Ще тепер важливий момент – це звернення до планет. Саме час звернутися. Юпітере, великий наставнику, благослови цю свічку своєю щедрістю. Відкрий переді мною двері до можливостей, наповни шлях удачею і достатком. Меркурію, хитромудрий провіднику, наповни цю свічку своєю швидкістю та ясністю. Дай мені гнучність і легкість у подоланні перешкод. І я дякую планетам за їхню підтримку і залишаю свічку дозрівати до моменту використання. Прожигати її найкраще у день Юпітера, у четвер, або Меркурія у середу, у відповідні години, коли їхня енергія найсильніша. Як обрати правильний час, шукайте деталі в моєму Telegram-каналі. Ось так, створюючи свічку, ми не просто робимо магічний предмет, а вплітаємо у нього цілу історію дружби двох планет. Юпітер дає нам шлях, а Меркурій – ключ до нього. І тепер ця свічка стане провідником до нових можливостей у вашому житті. Коли ви запалите цю свічку, пам'ятайте, ви не просто проводите ритуал. Ви відкриваєте двері у світ, де ваша воля і бажання взаємодіють із великими космічними ритмами. Намір – це ключ, а свічка – міст між вами та Всесвітом.
Хай зірки ведуть вас вірним шляхом. Створюючи цю свічку, ми працюємо не лише з воском, травами та камінням. Ми налаштовуємо мікрокосм, нашу особисту енергію у гармонії з макрокосмом, великим Всесвітом. Коли Юпітер і Меркурій працюють разом, вони відкривають перед нами нові шляхи, допомагають побачити нові перспективи та знайти найкраще рішення.